Справу, яка перебуває в нього в провадженні. Я не маю права лізти в його справу, оскільки справа перебувала в апеляції, там всі документи є підшиті.
Справа в тому, що ці документи, які є Цалина, значить, заява про відновлення провадження і заява про перегляд за нововиявленими обставинами не може розглядатися без первинних документів. І з цими документами це було заявлено на відео, з відеозаписи в суді апеляційної інстанції. Я наполягала на те, щоб повернути справу назад, щоб її доформувати і дати належно. Вони вирішили, побачивши всі порушення, вирішити рішення і дати на новий розгляд іншу суду. Значить, в той час, навіть якщо справа розглядається і не подані документи, це вже є порушення, тобто первинні документи не можуть бути у Цалина. І ця справа не може бути...
Справа вже не в Цалина, справа вже в архіві.
Справа в тому, що вона не може бути в архіві на сьогоднішній день. Ви сьогодні не могли прийти в зал судового засідання без цієї справи. Бо тому що первинні документи, так само, як апеляція зробила порушення. Чому? Я їм казала, наполягала, витребувати документи первинні, бо навіть не було передано, ви не
Значить, давайте таким чином, я розумію вас. Значить, матеріали справи є.
Дивіться, що сталося.
На наступне судове засідання матеріали справи будуть проваджені суду.
Чекайте, слухайте уважно, що зараз буде.
Що?
Значить, я побачила, що Цалин пише тут, що він від 22-го, він пише супровідний, зараз я зніму, що на відео мені зробили дуже слабку цю справу. Від 24.02.2016 року якоби звертався банк видати виконавчі листи. І Цалин направляє від 24.02. Заява поступила, дивіться, 14.03.
Значить,
Тобто Цалин підробляє документ супровідний, що від 20, дивіться, від 24-го нема в матеріалах справи, від 24.02 заяви банку.
там нічого не підробляється.
У матеріалах в третьому томі такої заяви нема.
Значить, дивіться,
І він видав виконавчі листи.
давайте таким чином. Ми призначили справу до розгляду по суті. Всі ці питання ми будемо досліджувати у судовому засіданні. Ви будете ставити свої вимоги, свої претензії. Якщо щось буде там не ясно, чи ми будемо це усувати у судовому засіданні під час розгляду справи по суті. Давайте зараз таким чином. Що від наших, які треба документи, що ви хочете отримати?
Значить, ухвала є, дивіться, хтось втрутився вже у реєстр. Чому в реєстр втрутилися? Ви пишете тут справа 347 24 40.
Так.
Фактично, насправді це не є така справа. Тобто реєстр, хтось втрутився, зробив вам іншу справу. З самого початку справа мала бути під тим же самим кодом, бо відновлення провадження.
Ви розумієте, є номер провадження і номер справи. Воно,
Так, номер, правильно, є номер, тому я й пишу у всіх вас заявах, які сьогодні писала, я писала той первинний номер.
бачите, от є номер справи, бачите, є номер провадження.
А далі пишу. Ну,
Вони є номера різні, бачите, от є 204, 231.
значить, дивіться, на сьогоднішній день йде питання, що в той час, Коли ніхто не мав права ці документи, ви мали передати їх до апеляції. І в той час, коли справа в апеляції, ніхто не мав права, Цалин, хтось інший. Тобто в нас получився прецедент. В один і той же час справа перебуває в двох суддів. Тобто справа про відновлення провадження і справа про перегляд за нововиявленими обставинами розглядається разом з первинними документами, тобто тими, які були в Цалина. Тепер стоїть питання, що Цалин втрутився в реєстр і видав виконавчі листи в той час банку, який справа перебувала в апеляції.
Цалин не втручався в реєстр. Цалин вирішив питання заяви, яка поступила напевно від банку.
Ну він не міг, він, якщо суд, ви розумієте, якщо, пані суддя, ви розумієте справу в чому?
Я не можу вам зараз сказати, оскільки ми це питання не досліджували.
Справа в тому, що він прекрасно розумів, що він не мав права втручатися, адже справа знаходиться в апеляції. І він знав, якщо матеріали не направили, це суд не направив і зробив помилку.
Давайте таким чином ми зробимо. Ви не спішіть звинувачувати суддю Цалина. Давайте ви напишіть клопотання, свою заяву до суду. Суд дослідить і дасть вам обґрунтовану відповідь.
Ні, це питання вже буде по криміналу. Я зараз визиваю міліцію, нехай вона займається цим питанням, сама розслідує.
Хай, ну це на вас.
У матеріалах справи нема ніякої, я тільки що зробила, ніякої заяви від 24.02. Нема ніяких давайте подивимося, ви подивіться, ви ж голова суду, ви теж відповідаєте.
Давайте таким чином. Значить, ви готуєте, які ви маєте претензії до суду в письмовій формі. Ми будемо вам давати відповідь. Іншого виходу у нас в порядку розгляду немає. А все решту в процесі в судовому розгляді. Та й все.
Ну, так я розумію, я просто ще раз наголошую на тому. Ви сьогодні прийшли в судове засідання тільки з оцією папочкою, з документами, які є, фактично ви переглядали. Порушення є, бо тому що ви повинні були бути разом з цією справою.
Ви розумієте, що це суд вирішує, які документи долучати до справи, які не долучати.
Це закон каже, це не виконання постанови Верховного суду України.
Це суд, і в процесі суд почав розгляд справи, до засідання, закінчення розгляду справи, суд буде вивчати всі докази, які надає сторона.
Значить так, дивіться, отут є тільки справа 2440.
Так.
Провадження яке? Де зазначено провадження оцієї справи, що ми сьогодні розглядаємо? У нас іде, на повістці написано, попередній повістці на сьогоднішній викликали, значить, 2В відновлення. Значить, сьогодні я повістку беру, значить, тут нема, тільки справа зазначена. У нас іде відновлення.
Прошу, от подивіться, ви самі путаєтеся. От є справа, от є справа.
Справа в тому, що відновлення йде під номером 2В. Повістку ви так і вислали.
Давайте.
Перегляд за нововиявленими обставинами має бути вісьмерка.
Послухайте мене. У нас працівники суду знають свої посадові обов'язки.
Я говорю про реєстр, що не правильно.
Значить, вони видали вам такі документи, ви їх отримаєте. Якщо чимось не згідні, маєте право на оскарження. Все.
І тепер, будь ласка, якщо ви закінчили, ми хочемо закрити зал судового засідання, бо дівчата йдуть виконувати свої посадові обов'язки.
Ну, я розумію, дайте мені документ, я подивлюся по цій справі, ви ж мали мені дати.
Які документи?
Ну, дайте мені звідси заяву від 24.02.2016 року.
Ну, всі документи, що вам надали. Всі документи, які є в матеріалах справи.
Третій том, дайте, будь ласка, третій том. Де є заява від 24.02, на яку ссилається Цалин? Третій том, маленький. 24-го. Там кінець уже самий.
Аркуш справи, так?
Ну, я не знаю, тут він ссилається на заяву від 24.02. Заяву банку. Це моя заява, це травень. Далі. Ось. Значить, матеріали були повернені з апеляційного суду.
Так.
Вони були повернуті вам, де печатка, коли вони були повернуті. Зараз ми тут знайдемо.
Прошу.
Ось. 16.12.2015 року. Вони були повернуті. Значить, до 16-го була подана вже заява про перегляд за нововиявленням і відновлення. У нас від 14.03.2016 є заява банку про видачу виконавчого листа. У нас ніякої заяви, яку зазначає від 24.02, немає в матеріалах справи.
А тепер послухайте. Якщо є така заява банку, значить суддя сам виконав цю заяву. Якщо ви вважаєте, що є справа про перегляд рішення з новими обставинами, ви подаєте заяву до суду, і ми відкликаємо ці виконавчі листи. І все, і питань нема. Питання знімається в зв'язку з тим, що суд розглядає справу про нововиявлення обставин. Значить, тут абсолютно немає ніяких проблем. Будь ласка, пишіть заяву, ми це вирішимо. Відкличемо виконавчі листи.
Марія, я говорю вам про те, що у вас справа, суддя в той час, коли у вас справа, видає виконавчі листи. Він же прекрасно бачить, що матеріали знаходяться і вони у справі.
Суддя не бачить, оскільки ця справа у провадженні іншого судді. Провадженні іншого судді. А коли подається заява про скасування рішення за новими обставинами, то однозначно за клопотанням сторони відкликаються попередні виконавчі листи. Ви це знаєте?
Так, але та справа повинна була бути з самого початку у вас.
Згідно вимог ЦПК. Ця справа є у мене, я ж вам її надаю.
Ну,
Я ж вам її надаю, а ви що дивилися?
я вам говорю, але ж
Пані Романчак, добре, давайте закінчити, бо ми будемо з вами говорити довго і до вечора.
я зрозуміла.
У нас є певні посадові.